Всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. І сьогодні ми знімаємо вам Кентавр 160 БН. Ця модифікація виявилась самою популярною серед народу. Поясню чому. Значить, по-перше, ціна 2600 доларів з фрезою та плугом. По-друге, кентаври випускаються з гарантією офіційною 2 роки і в трьох кольорах. Тобто на будь-який, як то кажуть, смак можна підібрати собі тракторця. Значить, мотор GD16, 16 коней, 11,7 кВт потужності двигун. І на цих моделях конкретно йде широка рама, тобто бачимо от більше ніж ладошка. Тут 110 рама вже встановлена, 49 вал, 7,5-16 задні колеса, 6,12 передні колеса. Коробка передач має три швидкості вперед, одну назад, з зміщеним центром у вас коліса. Значить, і понижаючий редуктор. Ось він перемикається. На цих моделях повністю заблоковані півосі. Тобто ви можете розблокувати їх і будете швидше рухатись, або їздити постійно на заблокованих. Диференціал тут уже не ламається, він виключений, по суті, нафіг. І <clears throat> одноточкове кріплення. Як це працює? Ставите перехідну плиту, вона йде в комплекті з фрезою, чіпляєте гідравлічний, получається, циліндр. І у вас або піднімає він фрезу, або ставите будь-яке інше обладнання, от кріплення під палець, воно в комплекті. Також можна прицепи використовувати. Є невеличкі прицепи, до речі, до мототракторів 125 на 190 розмір, може перевозити до 800 кг. 2600 доларів, нагадаю, ціна трактора даного з фрезою та плугом. Ми даємо двохкорпусний плуг комплектації до 160 БН. Якщо хочете, можемо поставити однокорпусний, якщо у вас важкий ґрунт. Або можете один корпус, в принципі, зняти. На цих моделях також, нагадую, стоїть виносний насос і генератор знаходиться під капотом. Якщо хочете замовити дану техніку, набирайте номер, який бачите на екрані. Всім гарного дня. Якщо у вас є ще питання, задавайте їх в коментарях. Всім пока-пока.